Американський лідер Дональд Трамп таки почав тарифну війну одночасно з усіма державами світу. Своїм указом він запровадив національний надзвичайний стан у зв'язку з дефіцитом зовнішньої торгівлі США. Для подолання цього дефіциту штати запроваджуватимуть мита на весь імпорт з мінімальним базовим рівнем у 10%. Такий тариф, зокрема, отримала і Україна. Імпорт з Євросоюзу потраплятиме до США з 20% відсотковим митом а найвищі товари матимуть е мита з африканського лисоту та французького заморського володіння. Сен-П'єр і Мікелон. Нові мита надбудуть чинності з 9 квітня. І після запровадження мит США Дональд Трамп порівняв свою країну з пацієнтом. Ну а себе, вочевидь, з хірургом. В дописі в соцмережі Трусошо господар Білого Дому заявив, що операцію закінчено. Пацієнт вижив і одужує. За прогнозами він стане набагато сильнішим, більшим, кращим, витривалішим ніж будь-коли, запевнив американський лідер. Ну, і в презентованій білим домом таблиці тарифів, деякі країни все ж таки відсутні, зокрема Куба, Білорусь, КНДР, тому що вони вже під обмеженнями пояснив міністр фінансів США Скот Бессент. І з Росією, за словами за його словами, Америка не торгує взагалі. Проте журналісти видання Лемон з'ясували, що насправді реальний торговельний баланс США та РФ торік склав майже 3,5 мільярди доларів. Тож якби РФ опинилася в списку, мита для її товарів мали б скласти 42%. підрахували журналісти. le monde Ну і нові мита можуть вдарити по бізнесу компанії ЕПЛ. Про це заявило видання Нью-Йорк Таймс. Зазначається, що компанія вже має справу з 20 відсотковими тарифами на продукцію імпортовану з Китаю. Там Apple виробляє близько 90% айфонів, що продаються по всьому світу. Ну і в рамках нового тарифного плану ця ставка зросте до 34%. За даними корпорації Морган Стенлі, тарифи на айфони та інші пристрої, що імпортуються з Китаю, збільшать щорічні витрати Apple на 8,5 мільярдів доларів. Компанії доведеться або платити ці збори, ну або прикласти додаткові витрати на клієнтів, підвищуючи відповідно ціни.